Українська народна казка «Що шукав, те й знайшов». Якось крутився біля кошари старий вовк. Хотів щось украсти. Аж ось вийшла з кошари вівця і почала пастись. Побачив її вовк, підійшов та й каже.
Чуєш, овечко, я тебе з'їм.
Спочатку вівця злякалася, але подумала та й каже. Бе, знаю, що з'їси мене, але ти зачекай, поки я натішуся цією травичкою. Довше подивишся на мене, апетит кращий буде.
Гаразд.
Сказав вовк і солодко облизався. І от почала вівця підстрибувати та гратися спочатку помаленьку, потім швидше, швидше, і так стрибала, що вовк й не помітив, як вона вскочила в кошару. Вовк аж не стямився від злості. Як же це могло статися, що вівця сама попалась йому в лапи, а тоді обдурила його? Ух, лютий побіг він до лісу. Там у видолинку побачив козу, що ласувала листочками та жолудями. А, засміявся вовк. Вівця мене обдурила, а козі не вдасться. Побіг і скоро наздогнав її.
Підійди ближче, кісонько. Я тебе згамцяю.
Злякалася коза, як побачила налиті кров'ю вовкові очі. Та й каже.
Знаю, вовче, знаю, я в твоїх лапках, тільки прошу тебе, дозволь мене мені вискочити на оте каміння і заспівати, та й порадіти востаннє, а ти подивишся, посмієшся, зголоднієш і любесенько з'їси мене.
Вовк погодився. А каміння те було серед страшних ям. Стрибнула коза на один камінь, тоді перескочила на другий, третій, і поки вовк розкумекав, у чим річ, коза вже щезла за горбом.
Втратив дурний вовк і козу. Сердитий, присердитий, подався світ за очі, вийшов на галявину, коли бачить, ослик пасеться.
Гей, осле!
Закричав вовк.
Я з голоду вмираю. Двоє мене обдурили, але тебе вже я з'їм.
І а, ой, вовчику, е, а, я оце недавно втік від поганого хазяїна. Решето зробив він з моєї спини, і а, надумався сам себе е, порятувати. І а, я такий радий, що стрів тебе, і а, що ти і а, зразу з'їси і а, мене. Але спершу похвалюся новиною. Учора розносили указ про ослів, і а, і всім нам причепили по одному до кожного копита. І а, а я, і а, дурний осел, і а, ніяк не можу прочитати. І а, що воно там написано в тому указі. І а, може ти, і а, вовче, і а, прочитаєш?
Повернися, побачу.
Мовив вовк. Ослик підняв одну ногу, другу, а вовк, що не знав ніякого письма, поклацав зубами по підковах та й каже.
В указі говориться, що старим вовкам належать молоді вівці, молодшим старші. На підкові один гвіздок, два, три.
І почав рахувати. А ослик як брикне його щосили по голові. Так вовк одразу і впав на землю. А ослик тоді втік. Прийшов вовк до тями. Роззирнувся, згадав усі свої невдачі і почав себе лаяти.
Вівцю знайшов. Та обдурила мене і втекла. Знайшов козу, і та підняла, підманула мене. Аж якийсь осел, і той піддурив мене. Та ще й голову мені розбив. Чи мені, голодному й старому вовкові, треба було пісні та й танці або чиїсь укази? Батько мій був неписьменним, не вмів читати, не любив, щоб йому танцювали і співали. Зате ж він ніколи не ходив голодним.
Хоч би це хто добре набив мене і не казав би за що.
Поки вовк отак приказував, з кущів вискочив вівчар і ну молотити вовка палицею. Ледве втік той від страшних ударів. Прибіг у ліс та й каже собі.
Що шукав, те й знайшов.